Завершення сімнадцятого сезону засідань клубу літературних дебютів вписано два нові імена. Оксана Бендас здобула фах технолога, але в тій сфері не працювала. Натомість знайшла себе в написанні прози та поезії.
Цей світ тобі належить. Ти рано встав, росою мився, квапливо плечі ти зігнув, накинувши одежу, пішов, тиняєшся містами. Куди ти йдеш? Заблукав, збився з пантелику, вертаєшся назад, бо щось забув. Що саме? Жити, друже. Ти забув життя прожити. Цей світ тобі належить. Годі, зупинись, не квапся. Озирнись, подивися навкруги. Це все тобі. Бери, за пазуху клади і неквапливо йди. Твої дороги приведуть тебе туди, де завжди вчасним будеш ти. Я закликаю читача, що цей світ, він належить тобі, і потрібно не квапитися, насолоджуватися кожним моментом, кожною миттю, яке дає тобі це життя. Бо життя – це цінний дар.
Вірші Оксана пише рік. Теми різні.
Може бути про кохання, просто про роздуми, може бути про наших воїнів-захисників. Тобто немає одної конкретної тематики. Я можу надихнутися природою і написати вірш про природу, там, не знаю, <laughs> може мене втілити якась історія, яку я побачу, наприклад, чи фільм, втілитися дуже, надихнутися історією кохання молодих людей і так само написати їхню історію.
Чому дівчина взагалі пише?
Мої слова важливі в цьому світі. Я хочу донести свої, свої слова, свої думки через поезію і через прозу. Хочу показати більш детально сучасному світу, що є не тільки класики, є сучасні українські поети, які теж пишуть, і потрібно читати, приходити в бібліотеку і надихатися письмом.
Він копитом буде бити, він тут такого наламає. І прекрасно, оце мені саме і треба, хай риє, хай ламає і так далі. От саме цим, цим зараз займається Оксана, займається з великим ентузіазмом, який вона нам демонструвала.
Віршами живе ще одна дебютантка, яку більше знають як волонтерку, Наталія Фогел. За освітою соціолог, соціальний працівник, психолог, бухгалтер. Поезію пише, відколи себе пам'ятає.
На задвірках вчорашнього дня загубилось дівча босоноге, те, що сіяло щастя зерня і молилось, щоб виросло Богу. Ще зустрінемось хоч уві сні, перехрестяться, вірю, дороги, і прокинеться знову в мені це нестримне дівча босоноге. Це про те, що маленьку дівчинку або маленького хлопчика, залежно від статі, який живе у кожному з нас, ми повинні його леліяти, ми повинні зберігати цю чистоту душі, тому що це справжні ми, такі ще щирі, такі ще безневинні. Ми повинні навіть дуже дорослому, навіть дуже-дуже дорослому віці знаходити причини для радості, знаходити в собі оце дівча, оцю дитинку, балувати її, піклуватися про неї, бо вона це самі, самі, самі справжнісінькі ми.
Викласти вірші на папері чи в нотатці телефону – єдиний спосіб вгамувати творчий неспокій, зізнається Наталія.
Я колись писала таку, таку фразу, таку я скажу: я віршів не пишу, не складаю тим паче, я віршами живу і сміюсь ними, і плачу. Це зовсім не залежить від мене. Вірші народжуються просто в процесі в самих повсякденних буденних справах. От мені прийшла, прийшла до мене муза, прийшло до мене натхнення, і я не буду мати спокою, доки я не запишу. Раніше писала на папері, тепер вже, слава Богу, є на, у нас техніка сучасна, і, ну, вже легше записувати. Просто я не буду по-іншому мати спокою. Я можу прокинутися серед ночі, і серед ночі мушу занотовувати, бо інакше не буде ні ночі, ні дня, ні спокою.
Що мотивує Наталію писати?
Поезія – це для мене спосіб, те, що в мене зібране в душі, те, що я по, по краплинках накопичила, вилити в такі поетичні, в такі римовані рядочки і поділитися світом. Адже якщо хоча б одній людині від цього стане добре, яскраво, легко, або навпаки, якщо вона сумувала, я їй трошечки цим підніму настрій, значить вже справа зроблена.
Засідання клубу літературних дебютів відбувається двічі на рік – навесні та восени.
Перш за все, ми працюємо для того, щоб заохотити читача, щоб запропонувати йому щось нове, щось цікаве. І е, наш клуб літературних дебютів якраз один із методів, е, щоб люди читали чим, чим побільше. Це є наша мета. Багато дебютантів е, реалізовують себе як поети, скажімо так, або письменники.
У Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка проєкт «Нові імена» продовжуватимуть. Тож шукатимуть нових дебютантів.